двадцятого червня відбулися поєдинки однієї восьмої фіналу Гран-прі Всесвітньої боксерської ради W B C в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія. На рингу зустрілися представник України Данило Лозан та канадець Ерік Басран. Український боксер з перших хвилин захопив ініціативу та повністю домінував над суперником. У другій та третій трьоххвилинці канадець побував у нокдауні. Після третього падіння рефері зупинив одностайне побиття. Лозан здобув яскраву та ефективну перемогу в Ер-Ріаді та пробився до чвертьфінальної стадії турніру, де битиметься з представником Казахстану Саматалі Толтаєвим. Також на цьому вечорі боксу виступав ще один український боксер середньої ваги Максим Молодан. Він зазнав першої поразки у кар'єрі, поступившись одностайним рішенням суддів боксеру з Франції Ефрему Бареку.